Кожний рік, кожних три роки треба поновляти програму індивідуальної реабілітації. Це якщо там немає чи коляски, чи подушки, чи матрас, це все через собес. Але треба поновляти її через поліклініку, через комісію МСЕК і все остальне. Її е, участкова направили невропатолог до участкової. Хай пише сімейний лікар. Сімейний лікар прийшла, визвала, описала. Визвати невропатолога немає машини, немає бензину. Немає бензину, немає машин або вже немає лікаря. Осталася одна грабова на всіх невропатологів. Вавілова в отпуску. Петрова сьогодні уїхала на повишення кваліфікації. Вавілова сьогодні мене вчора Грабова сказала, що буде Вавілова, вона поїде. Після того, як я півтора часа відсиділа під кабінетом, пропустивши без очереді троїх, 15 чоловік було. Вона сказала, буде Вавілова, вона відправить вас. Пої- Приїде з вами.
Скажіть, будь ласка, пробачаюсь, перебуваю вас.
З вами. Боже мій.
А, ваш чоловік інвалід?
Так, інвалід першої групи, на коляски.
Якої ка- на коляскі він їздить, так?
Мало того, що ще був в Чорнобилі 7,5 років. Він в пен- на пенсії з 94-го року.
Так. А ви зверталися до е, завідуючої е, поліклініки?
Узкими спеціалістами завідує Петрова на сьомому етажі. Ну її сьогодні немає. Я вже сразу туди хотіла піти, але її сьогодні немає.
А до завполіклініки ви зверталися?
Та я думала, е, узкими спеціалістами і зав, і зав невропатологами завідує Грабова. Ну вона одна залишилася, більше теж нікого нема, щоб під'їхати. За свої гроші таксі наняти. Я не можу привезти на 15 хвилин описати. Це не групу поновити, це просто програма індивідуальної реабілітації, де усе вже записані коди. Тільки впишіть їх і все. І все, нам все вже готово.
Скільки ви днів сюди вже приїжджаєте, скільки раз?
Уже неділю, четвертий раз сьогодні. О, зараз четвертий раз, я не знаю до кого звертатися.
І він вдома потребує.
І він вдома сам лежить зараз на банці лежить і каже, ти, ти ще довго будеш, бо він не може без мене. Півтора часа відсиділа, щоб за ті дві минути довести мене до сльоз. І нічого не рішила.
Який це кабінет, скажіть, будь ласка?
403, по-моєму, грабова.
Давайте піднімемося 403.
Давай. От що вона зараз каже? Кого мені вести до неї?
Одну хвилину, ми вас тільки одну хвилину за, за- ми вас одну хвилину задержимо. Я одну хвилину, ми, ми до вас одну хвилину. Добрий день. Проходьте сюди, де вона? Ідіть сюди. Я пробачаюсь, моя фамілія Алексєєв. Ця жінка до нас звернулася. Вона четвертий раз посіщає наше, ва- наше учреждення. В неї чоловік інвалід першої групи. Їй якусь там треба подпись, формально, да, формально треба подпись поставити, вона не може.
Програму реабілітації.
Її медсестри е, виганяють і зря сваряться на нього. Четвертий раз вона до вас не приходить, не може цю подпись поставити. То невропатолога нема, то машини нема, то бензина немає. Що Васильчук ваш так поставив роботу у Уманської е, поліклініки, іменно першої ланки? Ви, ви, ви,
Вавілова пішла е, на больничний.
рішіть проблему з цією людиною.
Петрова уїхала. До кого мені? От сьогодні я до вас прийшла, до кого мені сьогодні звернутися?
Поставте формально підпис. В неї, в неї лежачий чоловік, інвалід першої групи в коляскі. Він під себе гадить, її треба вбирати. Поставте цю підпис, щоб ця людина могла піти і далі отримати цю реабілітацію.
Я да.
На четвертий раз сюди приходить в поліклініку. Чого вона на четвертий раз до вас не приходить, скажіть, будь ласка. Чого ви цю людину не можете прийняти? Чого її футболять від селя?
Я вже можу вам щось сказати?
Да, я слухаю вас.
А ну, по-перше, Васильчук зараз очолює первинну ланку, сімейну медицину.
Так.
За поліклінікою у нас е, Петрова Валерія Олексіївна.
Так.
Е, Виклики обслуговуються сімейними лікарями.
Так.
Визивала, приїжджала.
У нас немає машини, нам не виділяють на нашу ланку ніякої машини. Ми не можемо подивитись хвору вдома.
Людмила Васильівна, я прошу вибачення, я вам предлагала, давайте я повезу вас 15 хвилин.
Тако, такого не може бути.
Я вчора сказала таксі на візьму, ось тут під боком стоїть таксі, я вас привезу туди і обратно. Це не питання. Я вже раді нього, ви розумієте, сім років мене тут болять, ну скільки ж можна. Оця, якби не ця подушка, на якій він должен сидіти, бо в нього тої попи немає, вона красна в нього як у мавпи. Я не можу передати. Він не може довго сидіти. Чому він має страдати? Мені ця реабілітація, вибачте, на, на що вона мені? У мене все є для нього, але немає подушки. Раді неї я бігаю кожних три роки.
Ну, пойміть, нам треба глянути хворого, щоб правильно записати.
Як вам при... Ви скажіть, що я вам вчора не предлагала, давайте третій раз усе, зараз третій раз, четвертий раз участково прийде.
Скільки ви раз були тут? Третій раз. На, на, на якому протязі часу ви три рази зверталися? На якому протязі часу? І вам відмовили.
В течение неділі.
І вам відмовили постійно.
Ну?
Все, цього достатньо.
Чому відмовили?
Ну я ж вам предложила вчора, давайте підійдемо. Там два чоловіка, я вже почекала, ну ви ж навіть не замовили слово, почекайте.
У мене 40 хворих, я не маю скільки хворих приймати, повірте мені.
Не визвати, визвати узкого спеціаліста немає коли, нема за що, нема бензину, немає машини.
І після роботи їхати на виклик. Це не до мене питання, вибачте.
Ні, ну але насправді це не, не до лікаря питання.
Так я ж предлагала, да.
Які ж до мене питання?
Ну і є, є керівник цього
Я вчора предложила.
Ми йдемо постепенно, ми йдемо постепенно.
закладу. Ні, то.
Зараз підемо до міського голови, що бензин не виділяють на
Е,
Я ж пер- я ж пред...
машину. А як?
Ну от ви чекайте, я не виділяю бензин, не
Ну як? Ну, ну подождіть.
Я ж вам сказала,
виділяю машину.
Та вона, вона брала таксі, чого ніхто не поїхав до неї.
раді нього предложила.
Як я можу без огляду хворого зробити якийсь запис?
Я ж вам предложила вчора, от скажіть.
Я не маю права сісти на таксі і їхати на
Нормально?
Серйозно, ну
виклик.
Ну, та як я маю зробити?
е, пошли до завідуючого. Ну що лікар е, не.
Пішли без питань.
Пробачайте.
Якби я з лікарем не спілкувалася три рази, я б мовчала би і ходила би далі.
Та не треба. А що, там закрили чи що?
А нема.
На сесії. На сесії міськради.
Все. Ну от я сьогодні прийшла, би розвернулася і пішла.
Це вже охренеть треба, ну це подивись.
Закончила сесія міськради 20 хвилин назад.
Ну, от бач, ну та й що я сьогодні, сьогодні знову прийшла, поцілувала до двері, розвернувся.
Це більше. Це вже більше. Ну від цього інваліду ж не легше, не хуже.
Предлагаю за свої гроші таксі, підійде, 15 хвилин, напишіть, це не група, не
Де, де Васильчук? Цей?
Васильчука немає.
первинка, не більше, не менше, я хочу.
Немає. А де зав цієї больниці де?
Ну все, там, там подушку то я да, ну не можу,
Зав, зав лікарні де?
Е, Лісаченко виконує обов'язки Людмила Миколаївна.
добрий день. Ну, то зараз.
Де вона?
Вона сидить в себе в Деначменту в цьому.
Чого людина сюди третій раз приходить, нічого їй не може допомогти, інвалід першої групи?
Да.
Чого? Третій...
Гра, гра.
Не може якусь подпись там поставити, нема. То машини, то врача нема.
Нема, не, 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 не- немає Васильчука, немає Васильчука, але Грабова сказала, без машини немає, нікуди ми не поїдемо.
Це Васильчук, це ні, це КП міська лікарня.
Васильчук на четвертому поверсі, він не тут.
І 402
Бо немає, бо немає за що, я предлагаю, я на таксі вас привезу туди і обратно. Подивіться його, напишіть всякі його, що в нього руки, і все.
На базі стоїть.
Вона не має машини, я не маю права. Там в таксі я не маю права сідати в таксі. Та як це робити? Ну от об'ясніть мені, Галина Михайлівна.
Це кучер говорить.
Да. Я вас зрозуміла, добре. Добре, дякую. Да, це.
А це вона ці подушки дає.
Ну да, да, да. Вони, е, це ж, це ж із, через собес кожні три роки поновляється програма реабілітації.
Добрий день.
І це ось вже всі коди написані.
Хто ці должен подпись вам, хто должен цю подпись поставити?
Не подпись, там буквально невропатолог має описати, які в нього появилися рухи, і написати все, все по ходу.
Ну, але треба, щоб лікар оглянув
Коляска, подушка, взуття.
А він не
Невропатолог.
хворого.
може оглянути, бо нема лікаря-невропатолога.
Вона, вона не має права сісти в таксі, щоб я її підвезла кажу, за свої гроші.
Ти чула, що каже? На таксі немає, тільки повинні нам вести на медицинській машині, на медицинській бензині бензина немає.
А машини немає, бензину немає.
Вона не може їхати, бо немає медицинської машини.
Що робити?
Я не знаю.
О.
Гнати їх від цієї больниці всіх, носками.
Ну, сказала Галина Михайлівна, що зараз прийшла машина. Це вона тільки що мені таке сказала. Зараз подзвонила ще до Васильчука, вона.
Ну, При, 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 прийшли машину, так?
Все.
Да? Це хто?
Кучер.
Це домашній.
Маш- Машини в 11 на визовом їхали всі.
Да я предлагаю за свої гроші підійти, 15 хвилин, подивіться, все, перепишіть, все.
Людина. А невропатолог каже, я не сяду в машину таксі, я не можу стати в машину таксі.
Я не маю права сідати, та як це робити?
Я не знаю, як, як її фамілія цієї, що ми заходили.
Ну? Грабова Людмила Васильівна. Ну, третій раз, ну.
Ну що тут за бардак в цій больниці? Коли цей бардак закінчиться?
Вона мені каже, я вчора була відсиділа три, півтори години.
Коли ми це все покажемо. Цей бардак коли закінчиться сьогодні?
Пів, півтори години, зайшла на дві хвилини, довели мене до сльоз.
Хто, хто, кому це? Перві ланки, другі ланки, кому воно підчиняється? Які ланки воно підчиняється це?
Медсестра більше врача, вибачте, на слові, гавкала. Я казала, закрийте рот, я говорю з лікарем.
Рабова це міська лікарня.
Ця жінка звернулася до мене вчора.
Угу.
Три рази приходить сюди в лікарню, їй там треба щось описати, невропатолог, що поїхав, описав.
Програму індивідуальної реабілітації чоловік спінальний.
Якусь подушку під задницю, бо в нього гниє задниця, він інвалід першої групи. От, чорнобилець.
Угу.
І вона три рази підходить, то до Вавілою посилають, то до Іванової, то до Сідорою посилають, то в них машини немає. Вона каже, я таксі найму.
Я таксі найму.
А лікарі не може на таксі їздити, нам заборонено на таксі їздити.
Зрозуміла проблему.
А як?
Зрозуміла. Ну просто якби ви цю проблему поставили переді мною, я б не володіла
Та
Ми вже їй цю
ситуацією.
я.
Ну я ну, переді мною, то я думаю, що була б проблема вирішена.
проблему поставили. Я думаю, сьогодні вона буде рішена ця проблема.
Думаю, що да. Тільки дайте мені адресу конкретну і да.
Це ж без питань. Ось о, група, перша група, Чорнобилець, Республіканська 12, квартира 13.
Ні, адресу, адресу. Угу.
Уже Галина Михайлівна сказала, я машину дам. Там на 15.
Ручка, я, я, я кажу, просто якби ви поставили, ні, я не в тому смислі, якби поставили переді мною цю задачу, я б її вирішила.
Ні, нема ручки, ручки. Та я ж не знала, я ж думала, що невропатолог це без проблем. Нема машини, нема бензину, я завезу.
Якась медсестра її там хамила, щось якась медсестра її хамить. Вона що хоче на, на роботі не робити, як фамілію тої медсестри, хто вам хамив?
Я не знаю, як ми, у нас тут біля Грабової. Вчора прийшла мама з сином без очереді. Зайшла, я кажу, ви мене, вона каже, друга група інвалід. Кажу, ви мене вибачте, я півтора часа сижу з інвалідом першої групи. Сама, чоловік лежить.
То що тоді запишете на адресу і все, та й буде рішення.
Вона, ми- вона мені каже, мама його підняла, привела. Кажу, вона привела, я не можу привезти, лежить, ви розумієте?
Хорошо, да, Робочка. А ви будете вдома? Да.
Ну да, я, я, я його догляду оформлю, 240 гривень получаю.
Тоді. Я розумію.
Місяць.
От добре діло, що в нас є інтернет, що уманське телебачення цього не показує, не показує цих людей, як вони в цих квартирах гниють і вмирають. От, як вони мучаться в цих квартирах, постійні свої дні доживають. От. І як на сьогоднішній день ці люди терплять цей е, свавілля цієї нашої влади. Якусь там зробити е, обслідування, програму зробити, щоб йому під задницю взяти е, подушку, ту, що він заслуговує, бо він сім, е, сім років віддав Чорнобилю, здихав тому Чорнобилю, щоб ми, щоб ми могли жити.
Програму.
Тут более це зробив добровільно. Ця людина вчора мені позвонила, не позвонила, а по інтернету написала по свій телефон, я до нього приїхав. Сьогодні після сесії так обіцяв, поїхали і стараємося йому чимось допомогти. І так треба, щоб всі робили, щоб, всі, щоб всім інвалідам, тому що не не кожен з нас застрахований, що завтра може сісти в цю коляску.
Да.
Кожні три роки приходиться е, поновляти програму індивідуальної реабілітації.
Програму.
Це такий лист бумаги, там графи стоять, що в чому я нуждаюсь, скажімо так.
Потребую.
Оце. В даному случае це подушка, це, це поролон. Якби він хоча б такий був, таких немає. От. Коляска це теж це церква мені дала, не собес, опять же ж.
Ні, ну собі здавав, Сережка.
Давав. Тільки така, що кро- на вулиці тільки, в хаті не приїдеш нею.
Собі здавав. Ні, ну почекай, ну вони від, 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 відгукувалися, це не питання.
Щоб я з тою коляскою поїхав в санаторій, то надо мною сміялися. Раритет якийсь дали. Ну така гарба далі некуда. Я поняв, що це не те. Ну, коротше, е, сьогодні ж яка ситуація? Щоб отримати подушку, я маю пройти якісь
Обслідування.
обслідування, як будто здаю на права на машину. Представляєте? Я маю туди піти, здати кров, е, провірити груди, ті- ну, в общем, все повністю, щоб сісти на цю чортову подушку. Це нормально вважається? Записи всі є. Приходить участково, е, ну, хоча б не часто, але раз на місяць приходить. Записи є. Подивіться, в чому я нуждаюсь. Я ще не вмер, мені можна подушку дати. Ні же ж. Всю кров висосали вже елки зелені, далі нікуди.
Четвертий раз. Четвертий раз поліклініці.
Я кажу, з таким відношенням, як вони відносяться до мене, хай їм теж такі самі коляски стоять. Всі! Бо так не можна відноситись. Я віддав всі з половиною років в Чорнобилі. Поїхав сам. Ні в воєнкоматі, ніхто мене не посилав, поїхав сам. Ну да, захворів, скільки міг, скільки робив, всі з половиною років. Захворів, поплив групу. На сьогоднішній день нікому не нужен. Абсолютно. Якщо Абрамова, Фаїна Олександровна, е, да, була у нас, все робила.
Чорнобильський лікар. Золота людина. І путівки
Всі рецепти, пожалуйста. Вона знала, що в аптеці є, які е, ліки положено дати безплатно, які ні.
описувала, направлення.
Виписувала е, курортні санаторні путівки, пожалуйста. Покласти в лікарню в Черкаси, пожалуйста. В общем, все сама робила. Кожний рік проводилися е, обслідування всіх ліквідаторів.
Обслідування.
Договори з всіма врачами, всіма відділеннями, всі проходили. Сьогоднішній врач Чорнобильський, що там робить, я не розумію.
Лікар-організатор.
І вона танці організовує, не знаю, вечеринки організовує, не знаю, що вона там робить. Нічого не виписує, тільки зарплату получає з бюджету.
І, від...
Дармову зарплату.
і відсилає до участкових лікарів, до сімейних. Я не, я не виписую, ідіть до своїх сімейних.
Скільки, скільки дружина не приходила, ви не мій, не мій, до терапевта. Той каже, ви до е, нейропатолога, той каже, до хірурга. Та які я мажеш, що це таке робиться воно? Був один лікар чорнобильський, якого вижили звідти. Тепер сидить дармоєд, там получає державні гроші.
Ви б хотіли, щоб цей лікар вернувся в лікарню?
Звісно.
Я б хотів Абрамова, Фаїна
Як її фамілія?
Абрамова Фаїна Олександровна.
Олександровна.
Вона вже пожила жінка.
Вона пожила, але вона знала свою роботу.
Да.
Вона знала свою роботу.
Вона добре знає свою роботу. А цього дармоєда треба вигнати. Як її там звати, я не знаю.
Я літом. Е, Стіп... м, Оль...
Вона весь час е, вимагає, щоб я до неї явився в кабінет.
м,
Як я можу туди явитися? Це що, с- іздівательство якесь, а? Ти їй проще сюди прийти до мене подивитися на мене.
Ой, я, я, я просто вже не помню, бо я не так часто буваю, що я вже не помню. Л- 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 Лаба, Лаба Степановна, фамілія, по-моєму, Лаба в неї.
Ну там вона одна та Чорнобильська називається.
Ну, там один чорнобильський кабінет, вона там у нас медсестрою сидить. <clears throat> Об- Санаторну курортну е, карточку треба було виписати. Моя в отпуску. Вместо неї, е, це не ми, це е, учас- невропатолог описує. Невропатолог розвела руками, я не знаю. Я пішла до Васильчука, то быстро ця, що була за, за нашу участкову, быстро написала, описала. А раніше це робила чорнобильський лікар, без питань. Пенсія мені.
Зараз є е, проект уже, е, проект закону новий про Чорнобиль. Нові статуси там, корочки вже нові будуть, і червоні, і сині, зелені, і жовті, і сірі, блакитні, Бог я маму знає.
Сереж, Сереж, ну так чуть-чуть.
Для цього треба пройти, опять же ж, е, медкомісію, яка б гласила о том, що я отримав інвалідність в зв'язку з професійним, професійне захворювання. Отак от має звучати. У мене тут написано, що я звільнений з роботи із захворюванням цим.
З групою інвалідності в трудовій графа написано так.
Ну, достань трудову книжку подивитися.
Уволен по состоянию здоровья в связи с установлением третьей группы инвалидности, связанные с работами по ликвидации на Чернобыльской аварии. 94 год. 21.01. Пенсія призначена. Мінімальна пенсія призначена. Бо сказали, сам пішов, ніхто тебе туди не посилав.
На сьогоднішній день вже скільки я писав у Верховну Раду і в Кабінет міністрів, куди я тільки не звертався. Якби я був військовий, мав запис в військовому білеті, получав би військову пенсію. А так я з тим же самим військовим ділився лопатами, носілками, рукавицями, намордниками ділилися. Разом на одному участку работали. У нього одні льготи, у мене інші зовсім. Бо я доброволець. От і вся любов.
Даже пенсія менша.
Пішов собі, опять же, ж, кажу, ну, ось закони, читайте, листайте, ось мої всі документи, е, скільки я получав зарплату.
Ну там такі коефіцієнти вважаю, що як би не считав, виходить ноль. Ми те не посилали, йди розбирайся там, де ти хто посилав тебе. А ніхто не посилав мене, сам пішов. От і вся любов.
А Уманська спілка з Чорнобильцям допомагає?
А що, конечно, Юрій Трофімович Березовський без проблем.
Ну, по праздникам, звісно. Це називається імітатор ходьби. От, е, а, відкриту ручку.
Ручки там закрито.
Повернути кудись її треба. О!
Отак, да.
Ось так воно працює.
Чик-чик. Тут, тут.
От. Це я побачив в інтернеті цю штуку, як люди займаються цим. От, як я побачив ціну, скільки тисяч? вони?
16 з копійками було.
16 тисяч гривень ця штука стоїть. Роблять його в Луганську, в окупованій зоні, кстати говоря.
В Луганській області.
Понятне діло, що в мене таких грошей немає. Звернувся я до е, пана Яценка, депутата нашого. Через три місяці із Черкас мені прислали аж 200 гривень. Не він сам, з Черкас, з облбюджета.
Обласна, обласна, да.
В общем, до кого не звернувся, і до Березовського теж звернувся, він ходив по підприємцям.
Собирали гроші і допомагав, да-да-да, без питань.
Питали зібрати, зібрали щось на 3 тисячі, щось, чи- чи- щось з копійками таке ото.
По тисяч, ну.
Ну, поклав, ладно, ще ж треба більше.
Да, помагав, помагав.
І тоді я побачив ці обяви, що хтось там просить в інтернеті когось там допомогти. І знайшов я, вірніше мене знайшла е, наша е, переселенка з Прип'яті, живе вона в Нижнім Новгороді.
Тебе знайшла жінка? В Росії.
От. Організувала мені таку от е, акцію.
Збор, збір коштів. Да.
І вийшло. Вона сама вислала 100 доларів. Її подружка Рада вислала е, теж 600 рублей, щось там таке помню.
Всі везде люди.
Канади. е,
Чоловік з Канади дзвонить, каже, ви мені знов прислали ваше відео звернення, бо там відео було коротеньке про нього. Е, скільки вам не вистачає? Ну, так, 450. Я вам завтра вишлю. Чужа людина, зубний лікар в Ан- з е, о, Калгарі.
більше всього він поїхав з Канади.
Він з- каже, я без питань, я вже 20 років живу в Канаді, я вам вишлю ці кошти, скільки вам не вистачає. Чужа людина.
А з Канади гроші на, на, на тележки на ці шлють, а йому, а йому під задницю подушку Умані не можуть зробити.
Не можуть. Не можуть.
Розігнати к чортовій матері цю, цю, цю лікарню, набрати тих людей, які служать вам.
Треба молодих набирати.
А тунеядці, вони не молодих, молоді такі самі бувають. Треба набрати тих, які вам должны служити.
Була, була дуже гарна лікар, Патяка Оксана Сергіївна, молода лікар, невропатолог, золота дитина.
Ну, вона виїхала.
Прибігала, де- вона уїхала в Київ, там і залишилася на повишенні. Вона приходила, і я до неї приходила, вона мені описувала ту програму реабілітації. Ніяких питань не було. Вона мене спитала, я їй розказала. А це мені вчора назвала якийсь медицинський термін.
Я звернувся до Полякова теж.
Та там ще ті.
Земляка нашого. Ну це сміх просто. В Фейсбуці він був у мене в друзях, да?
Нічого.
Попросив у нього, по-моєму, подушку теж це.
Ну, він не розсилав.
Не, не що він купив її. Ви як бізнесмен, там маєте своїх друзів, хай з ким куплять мені. В той же день, як він прочитав, видали мене з друзів. От і все, земляк.
І вся подушка.
Та срать я хотів на такого земляка, чуєш?
А щоб у вас акції Уманського хлібзавода були, то ви, ви, Він би вас цілував би в задницю даже. У вас нема ж акцій Уманського хлібзаводу.
Ну нема в мене цих акцій, ради Бога. Ну.
Ну, от, от, от така ситуація.
Отакий от земляк у нас, <laughs> депутат, мать його.
Хай інтернет показує. Якщо Уманський телеканал не спроможний це показувати. Міський голова ховає голову під стіл, не може теж це показати. Вони, вони стісняються.
Да-да.
Вони тільки показують утренники, йолочки і дороги стелять.
Міське телебачення це не покаже, да.
Да, а то, що по хатам люди вмирають, просто вмирають. Вони цього не показують.